Не будемо відкладати. І час. Вітаю, друзі! Мене звати Олександр. І сьогодні я приготую вам коктейлі в, в концепції традиції Азії. Друзі, дещо детально про ідею концепції я розповім вам трошки пізніше. А наразі дозвольте представити перший інгредієнт мого коктейлю. І це, звісно, буде кава. Для обох напоїв я використовую каву з легендарної ферми Фінка Ель Параїзо, що знаходиться в Колумбії в регіоні Каука на висоті тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря. Обидва різновиди кави гейша. Для свого айріша я обрав каву з унікальним методом обробки Коджі Амазакі. Ця технологія була запозичена у виробництва соєвого соусу. Ферментація відбувається разом з бактеріями коджі, які в процесі ферментації розщепляють складні цукрові з'єднання на більш простіші, тобто роблять смак більш солодкішим. І також створюють нову групу смаку, таку як умамі. Я обрав цю каву за її потужний яскравий смак з нотами лактриці, лакриці, коріандра, солодких спецій та какао. Ці смаки ідеально поєднуються з солодовим віскі та темними видами цукрів і підходять для теплих зігріваючих коктейлів. Також добре контрастують з ніжними вершковими смаками. Каву для свого авторського напою я буду готувати методом еспресо. Це кава різновиду гейша анаеробної ферментації протягом семисот двадцяти годин. Цю каву я обрав за її потужну солодкість та яскравий смак з нотами сухофруктів, випічки, шоколаду та також солодких спецій. Я використовую двадцять грамів на вході і сорок один грам на виході. Друзі, свій теплий коктейль я буду готувати за допомогою технології су-від, тому відправлю каву на відпочинок і приступлю до приготування кави для айрішу. Я буду використовувати двадцять чотири грами кави та двісті тридцять грамів води температурою дев'яносто п'ять градусів. Метод, який я обрав, це японська воронка Switch. Імерсійний спосіб допоможе мені отримати більше тільності та солодкості.
Друзі, а поки моя кава заварюється, я приступлю до приготування інгредієнтів мого теплого коктейлю. Міцною основою стане ірландський віскі West Cork. Я обрав його за ноти шоколаду та випічки в смаку, які потрібні моєму напою, щоб наділити його десертним характером. двадцять мілілітрів на порцію. Також двадцять мілілітрів червоного вермуту. Він доповнить мою каву цитрусовими відтінками. Та також двадцять мілілітрів хереса Педро Хіменес, який своїми нотами сухофруктів доповнить, е, десертний характер моєї кави. Кислою частиною я обрав розчин кислот яблучної кислоти в співвідношенні одна частина кислоти та сто грамів, сто частин води. Ця кислота стане хорошим компліментом для яблучної кислотності в моїй каві. І на завершення чотири краплі соляного розчину, який підсилить ці смаки і об'єднає їх між собою. Друзі, а поки готується мій теплий коктейль, я розповім вам про свій айріш. Для нього я буду використовувати бленд двох видів віскі. Це буде ірландський віскі West Cork та японський віскі Місакі. Особливість цього віскі полягає в тому, що він витримується в бочках з рідкісного японського дубу мізунара, що дає йому більше солодкості та наділяє, е, нотами солодких спецій. Солодкою частиною стане сироп з кокосового цукру, який має в своєму профілі ноти випічки, які наділять мій айріш десертною складовою. Я буду використовувати по десять мілілітрів на порцію кожного віскі та по десять мілілітрів сиропу. І на завершення я буду використовувати мікс вершків, який я приготував, взявши одну частину сухих вершків та додав до десяти частин регулярних вершків жирністю тридцять три відсотки. Друзі, у смаку мого айріша Ви отримаєте на першому ковтку, вас чекає приємна кислотність ожини, шоколадний пломбір та какао. На другому ковтку вас чекає солодка лакриця та какао. Післясмак буде довготривалий. Також у смаку ви відчуєте штолін кекс. Друзі, будь ласка, цей аріш для вас. І це ваш аріш. Будь ласка, насолоджуйтесь. Друзі, на завершення мого авторського напою я додам ще один інгредієнт. Цей інгредієнт – це Butter Spicy Mix, який я приготував, взявши п'ятнадцять грамів вершкового масла, три грама цедри апельсину, шість грам кориці, п'ять крапель екстракту ванілі та шістдесят грамів теплої води. Друзі, у смаку мого авторського напою ви відчуєте апельсиновий мармелад, штолін кекс, ромову бабку. У післясмаку вас очікує тофі та молочний шоколад. Друзі, цей напій я засервірую печивком з передбаченнями. В Японії е, чаєм пригощали шанованих гостей, тому цей напій як дань шані баріста і всім, хто відноситься до кавової культури, в тому числі і вам, як гостям. Будь ласка, насолоджуйтесь. Час.